Як ви називаєтесь повністю і де ви народились? Коли?
Я ся називаю Іван Гречко. Якась моя вимова, не знаю, чи якась така не дуже. Я народився 19 січня 1929 року у місті Надвірна. Знаєте, є таке. Станіславської області бувшої, а тепер Івано-Франківської, чи як вона називається тепер. О, там я ходив до польської школи, кінчив 3 чи 4 класи польські, бо українських туди не було шкіл. А потім прийшли перші совіти, то я...
Які ваші спогади за Надвірну, коли вона ще була за Польщі?
Ну, то було, знаєте, таке повітове містечко. О, було дві школи, дівоча була, бо то окремо тоді вчилися, і хлоп'яча. Хлоп'яча була побудована в 1911 році ще австрійським урядом, а польська вже була побудована за Польщі, десь, може, в кінці 20-х років. Велика, файна школа, а оскільки дітей було набагато більше вже в цілій Надвірні, так що перша, друга і третя класа вчилася, хлопців, хлоп'ячі вчилися там, де дівчата вчилися, а решта були в тій мужській нібито школі, семикласній. Ну і була українська якась гімназія вже при кінці Польщі. Не знаю, чи то була приватна, чи то була державна, я вже не пам'ятаю того. От, було дуже багато жидів, то є статистика десь, скільки було українців, скільки поляків, скільки жидів. Ну і так ми жили.
А так, за вашими враженнями, то кого було більше в Надвірні? Яке оточення ваше було? Українське?
Моє було тільки українське. Ми мали церкву греко-католицьку, не було більше ніяких церков, бо у нас була тут в Галичині тільки греко-католицька віра. І поляки мали свій костюм, і жиди мали дві божниці. То уявіть собі, що їх було дуже багато. Вся торгівля була в їх руках. Вже при кінці вже появлялися і наші українські кооперативи, і склепи, і польські, звичайно. І так то все якось співжило, розумієте, кожна національна група мала свій, як би сказати, сектор того громадського і суспільного життя, і фінансового, і економічного.
А як батьки ваші називалися?
Тато назвався Михайло, мама назвалася Євдокія.
І ви ще мали сестру, так?
Я ще маю, вона ще жиє. Вона є 5 років молодша від мене. Перейшла з мамою з Сибірі, тюрми, тут і всі Щось
А мама як писалася з дому? Походила?
Слюсарчук.
То вони були також, і тато, і мама були з Надвірної.
Так, то моя родина, знаєте, то колись всі сиділи осіло люди. Колись не було так, щоб волочилися по світі, як ми тепер розлізлися внаслідок тих змін політичних, які зайшли у нас. То попереднє покоління, четверте, п'яте, шосте, жили тут само, тут їх діти були, тут їх онуки, знаєте, і то кожний, навіть кожна якась околиця називалася, там гречки живуть, там Полотайчуки, там якісь Гриценки, бо були у нас і такі прізвища, які не дуже українське звучання мають, а таке східняцьке. Гриценко, Луценко, Йосипенко, Іроденко,
Такі на О закінчені.
так, на Енко.
Угу.
Енко. Я нарахував колись 7 таких було. І то були так само надвірняни, такі нібито осі, вічні тут ніби надвірняни. Але мені здається, то я собі так думаю, то би варто колись дослідити комусь, що це були, може, нащадки тих українців, які йшли з Хмельницьким колись війною проти поляків, і багато там їх, знаєте, лишилися, поранені були такі воїни, там лишилися, військові, війна пішла далі на захід. Вони там, але то є мої догадки, то би варто дослідити якось документально то все.
А чим займалися батьки? Тато мав якусь господарку?
Та мали півтора морга полі, у нас було в хаті тато, мама, брат старший, який загинув в УПА, я і сестра. І ще й баба не раз до нас приходила, татова мама, яка жила ще 101 рік. От. Та й так се жило в одній кімнаті, знаєте, хата однокімнатна. Бідно жилося тоді, але ніхто не нарікав на життя. Працювали родичі дуже тяжко над тим. То десь їздили туди, як ми казали, на Поділля, туди в Городенка, за Дністер, туди, знаєте, десь заробити трохи гроша, аби на зиму привезти якоїсь там кукурудзів, та й було на кулешу, та й муки якоїсь, аби якусь зиму перезимувати. Так це жило, і ніхто не нарікав ні на світ, ні на Бога, ні на нікого. Що якось собі давали раду. Просвіта була дуже добра.
Ну, в просвіті молодь все гуртувалася, знаєте, виховувалася так. Свідомість національна тоді піднімалася дуже високо. Ну і це свідченням тому є, що всі потім пішли в партизани. Хто не виїхав на захід, тоді як німці відступали від нас, потім ми се опинили в Америці, десь туди в Канаді, то пішли в партизанку, так як брат мій, та й погинули там усі. А їх родичі пішли по Сибірах, так як мама моя і сестра, а тато помер, а я втік, мене братові хлопці, ті партизани, взяли і перевезли до Стрия, я там побув щось 2 неділі, відти мене перевезли до Львова і сказали мені: тут ся маєш загубити. І відси ні кроку вже нікуди не показуйся туди, бо ті заарештують, кажуть, ти поїдеш там до мами. Ну і так було. Були, знаєте, такі тоді у Львові спеціальні люди, що наглядали за такими хлопчиками, як я, розумієте, якось їх скеровували, де вони мають жити. Переважно по підвалах, там, де наші люди жили, якось ми ся виховували, а потім ще якось вчили. І час від часу збиралися ми. В церкві Юра був, то була найбільша церква, де найбільше було людей, і там можна було якось так незамітним бути.